Нарцизи. Вони такі пахучі, їх неможливо тримати в хаті. Так, це зацвіли в нас суниці. Бачите, навіть не то, що зацвіли, але при тому всьому ще дають плоди. От бачите, який плід. І там лишимо для малої. Окей. Все у нас цвіте. Тому що дощі падуть, тепло, температура плюсова, все цвіте. Це наші, наші ромашки, які також відійшли. Це не знаю, що це таке. Також щось відійшло. Це наші анютині глазки або фіалки, не знаю як. Отак, отак, отак ми живемо. Я хотіла піти на город, показати вам мій город, але не буду йти, бо дощ падав і мокро, мокро стоїть. Треба вбиратися в гумаки, мені не хочеться. Окей. Це наша орхідея. Вона ще трошки і буде цвісти. Не бачу. О, вже, вже, вже бачу, здається. Це її, бачите? Оце її цвіт. Оце. О, ні, я рукою заступила. Ось це цвіт, оце, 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 отак. Отак. Оце її цвіт. Ну, оце, оце вона буде скоро цвісти. Треба звідти орхідею також взяти і поставити сюди, бо та орхідея також буде цвісти. Ось такі в нас новини. Хоч, хоч ми прохворіли, але природа бере своє. У нас тут вже щось вариться, чекайте. Ага, це я поставила варити м, курячі, курячу груд, груд, ні, курячі стегна. Я поставила так їх за одне розморожу, а зараз це відключу і почищу його. А тут вариться, вже кипить, варяться баклажани. Я їх почистила, порізала ось так. І хай воно, перевернемо їх. Окей, отак воно хай нам відвариться. Накриємо його. І в нас буде вчорашня зупа грітися. Просто я її перекипячу, бо її багато. У нас не буде сьогодні одної особи, тому що Богуславчик поїхав в оперний театр. Його не буде. О. Це наші ще стели ді Натале, різдвяні квітки. Отаке у нас сьогодні. І так у нас на обід сьогодні. Це ми приготували собі до курки цибульку і моркву. У нас на перше буде зупа вчорашня, на друге буде курка, стегенця курячі Зроблені на плитці. І меланзани, це сині, баклажани будуть, я їх поставила варити, а потім їх візьму в яйці, в муці і просмажу. Ось такі в нас сьогодні розклади. Так, і так дивимося. І так ми наші стегенця почистили. Зараз дамо чуть-чуть олійки, чуть-чуть підсмажимо, кинемо відразу сюди моркви і цибулі, і хай воно нам тушиться. А перед тим, як ми то зробимо, я хочу вам подякувати за те, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся, лайкаєте. Велике-велике вам від щирого серця спасибі. Також хочу сказати, що я трошки затрималася з відео, тому що ми хворіли. Я вже трохи відійшла, мій чоловік ще, на, ще не відійшов, ще має якусь таку слабість. Це був якийсь вірус, тримав температуру дуже високу і дуже великі, дуже великі, постійно був такий сухий, сухий кашель. О. То не тільки ми були хворі, то дуже багато в нашій, в нашій, в нашій зоні людей перехворіло. Ну, хвороба не з легких. Ну, слава Богу, все минуло, все позаді, дякувати Богу, все нам добре. І ми продовжуємо з вами спілкуватися, працювати і робити далі те, що ми робили. І так ми кладемо на вогонь, поставимо сюди, включимо і дамо трошечки-трошечки олії у нас цей банячок. Ну, одна чайна ложечка вистачить. Не, не чайна, столова. Одна столова ложечка вистачить. А тут подивимося до наших. Ми... Зараз ми їх знімемо. Вони вже зварилися. Це накриємо кришкою. Це показуємо, що вони вже зварилися. Це вже кипить, прокипіло, ми виключаємо. І це ми також виключаємо. Тут ми зробимо під нашим м'ясом, зробимо менший вогонь і дамо цибульки і моркви. Отакі в нас діла. Зараз заберемо звідси, щоб воно не стояло у воді. Ми зробили, меланзани наші зварилися, ми їх витягнули з води і хай вони нам стигнуть. І так робимо салат.
Нам сьогодні дали такий салат місто. Тут вся, все є. І маленький, і дурненький, і малесенький, який хочете. Ми його мити не будемо, бо воно і рутола є, і салат є, і, і листочки бурячка є, все, що хочете. І візьмемо наш салат з нашого городу. Ми також його сюди кинемо. Я його помила. І зараз він у нас, бачите, який гарний. Сюди кинемо це все також. Так, відкриємо. О. Так, кришимо сюди ще помідорку, це не будемо. Кришимо ще помідорку, вкришимо огірочок, помиємо огірочок і помідорку. Це ми сюди поставили, все кинули. Це помиємо, це до миття, бо це наша сушка. І візьмемо наш. Подивимося, що у нас тут робиться. Окей. Окей. Дамо ще сюди помідорку. От я так не люблю ці помідори, вони такі якісь ніякі. Ну, але кращих немає. Тут беремо, багато не даємо, дає тільки одну помідорку для краси. Скоріше. Окей. Оце. Це. Окей. І даємо огірочок. Так. Сюди ми дали трошечки солі, ночі муската, мускатний горіх, даємо паприки дольчі. Трохи забагато, але нічого, ще трошки. Окей. Даємо Орігано.
Окей. І даємо перець чорний. Окей. Сюди ми додаємо ще картоплю. Хай воно смажиться разом з картоплею. Картоплю наріжемо такими великими кусочками. Такими. Окей. Угу. Окей, і налиємо трошки ще води. Таке у нас буде щось. Угу. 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 Окей. Окей. І беремо ложку, вимішуємо. Додаємо трошечки води. Угу. Посолимо воду. Окей. І накриємо кришкою. Угу. І так, у нас обід готовий. На перше у нас зупа, яка лишилася з вчорашнього дня. А на сьо-, на сьогодні ми приготовили курку, ми приготовили к-, к-, меланз-, меланзани, е, меланзан, баклажани кар-, з картоплею і з салатом. Все смачне, я пробувала, це дуже смачне, я ще хочу. Так що я з вами прощаюся. Прошу, щоб ви заходили на мій канал, підписувалися, клали лайки, коментували. Я вам буду щиро дякувати. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, всіх гараздів, доброї долі. Я вам говорю до зустрічі, а нам говорю смачного.